Насос для накачки лодок. Показуємо, як працює. Дивіться, це китайський виробник насосів е, акумуляторних. Як ми качаємо ним лодку? Є три насадочки в комплекті. Дивіться, три насадки в комплекті йдуть. Ми надіваємо одну насадочку на оцю сторону. До речі, це він не тільки качає, а ще й вакуумує. Ця сторона накачує. Наділи, взяли, щоб не приставляти, взяли трубку з ножного насоса самого човна.
Ай, близько було. Близько було. Аж близько було.
Клапан потрібно відкрити. Не всі клапани продавлю, я сразу кажу, потрібно відкривати клапан.
Як близько було.
Або робити такий перехідничок, який сразу нажимає на клапан на резиновий. Двойний щелчок, він включається. Дивіться, включаємо, як починає швидко качати. Вань, злізь, будь ласка.
Я буду кува.
Накачує. Дивіться, ємність цього акуму- акумуляторів в цьому насосі дві з половиною тисячі. Хвата десь на п'ятнадцять хвилин роботи на одному заряді. До речі, зарядка Type-C, шнурок іде в комплекті буде йти і заряджається навіть від павербанка або від прикурювача в автомобілі. Ось дивіться, один балон качаємо. Е, ще нюанс по поводу цього насоса. Балони підіймає, жабкою треба трошки докачувати. Він повністю не накачує лодку так, щоб була прям тверда. Тверда, тверда. Зараз вам накачаю, покажу, як на неї сідаємо.
Який?
Пань, злізь, злізь поки, поки що злізь. Злізь, злізь, злізь. Так, наступний. Дивіться, оце я накачав, отак виходить. Оце так накачує. Е, але трошки втрачаю повітря, коли винімаю насос і переставляю, закриваю клапан. Треба робити таку приспособу, щоб як вставляли ми е, перехідник туди вставляли, щоб він одночасно нажимав на клапан, щоб не було цього переставляння, не втрачалося повітря. А так дуже зручно. По часу качали, по часу, дивіться, як качаємо лодку, це виходить трьохметрова шторм, е, по часу він накачує її за хвилинки чотири, підіймає балони. Непоганий результат. І вакуумує десь за таке саму кількість часу, три-чотири хвилини вакуумує. Вакуумує, до речі, досить добре. В наступному відео вам покажемо. Дивіться, другий балон уже накачаний. Балон другий підняли. Зараз основний, самий найбільший. Самий найбільший раз під'єднали. Я вже коліна мокрі.
У тебе. Ага.
Класно?
А, так можна. Так. У.
Не бризкайся, не бризкайся.
Я катому. Очень горячий. Горячий. Горячий.
Дивіться, все, балончики підняли, балончики підняли. Дивіться, отакі, до такої степені. Е, під відео оставимо посилання, де його можна купити. Реально крута штука, яка реально працює. І стоїть, до речі, не дуже дорого.